Ти в прямих ефірах!
Я в прямих ефірах!
Чвертьфінал!
Це неймовірно.
Як воно? Як воно?
Ну, дуже схвильовано, дуже емоційно, але трішечки втомилися.
Дуже емоційно.
Ну, втомилася людина реально стільки
Так,
Ну так.
чекати до свого виступу.
дуже довго чекали, але ми просто, ну, коли Оля казала, іди сідай на стул, на перше місце, це було просто вибух емоцій. Це неймовірні відчуття, які, ну, після яких я почав в себе вірити, реально вірити, як в музиканта, як в вокаліста, а не як в електрика.
Клас.
Ти очікував, що вона запропонує тебе перший стілець?
Ну, я думав, там третє, мабуть. Мабуть, другий шанс, а тут перше просто, це просто вибух.
Їх суперсила – голос. Обери і ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або щось інше без додаткової плати. Слухай, ну знаєш, у нас дуже люблять виводити всіх на чисту воду, і ну неодноразово можна було почути в твою адресу, що ти не виглядаєш на просто електрика, який не займався професійно вокалом, і це сьогодні підмітила Тіна Кароль.
Так.
Давай розповідай нам от все як є, от направду.
Все спочатку.
<laughs>
Дивіться, я за освітою технік-електрик. Я працював і за кордоном техніком-електриком, і в нас в країні працював. Та у вільний час, у вихідні, по вечорам я співав у кафе, в ресторанах. І я, коли вибирав пісні по той заклад або цей, я більш намагався скопіювати манеру співу, десь там сам спробувати зробити ось так, або ось так зробити. І саме у голосі я відчув, як це важно і як це важко розуміти і до себе всі терміни проявляти ось в батлах, в нокаутах, в сліпих. І ну, просто, ну, це неймовірно. Я ще просто не можу відійти від цих.
Ну, слухай, знаєш, як твоя тренерка говорить, це філігранне звучання твого голосу, і насправді самоук.
Я не розумію ці слова. <laughs> Це якісь, як Ніна казала, матюки <laughs> музичні.
Так, це є такі матюки музичні, <laughs> термінологія музична.
<laughs>
Вивчай їх зараз вже.
Так.
Але я вже знаю, що це таке легато, що таке стакато. Це вже проект «Голос» для мене відкриває нові межі, нові кордони, і я ще більше і занурююсь в ці кордони, це просто неймовірно.
Найскладніший етап який?
Нокаут. Особливо, коли ти сидиш, вас троє залишилось, всі стільці зайняті, і ти не розумієш, чого очікувати.
Тіна прийшла. Ну, Тіна — це одна з найсильніших тренерів голосу. І ти розумієш, що і Тіна буде тебе оцінювати. І це, ну, це вдвічі переживання, нервування такі просто. Ну, виходиш, начебто впевнений, а в душі просто все так жахливо. Ту-ту-ту-ту-ту, серце, думаєш, щас і все, і виплюнеш.
Ну, так не сталося. Ти в прямих ефірах все ж таки. Зараз будемо втамовувати твої емоції. У нас є для тебе невеличка гра. З нами багато хто любить її грати. Я сподіваюся, ти з нами теж погодишся її зіграти. Зараз ми дізнаємося, чому ж твоя суперсила, ну, окрім голосу.
Домовились.
Кіно любиш?
Ну, так є. Трішки.
Ну, от зараз будеш любити.
І подивимось, це твоя
<laughs>
Кіно подивимось.
суперсила чи ні.
Так, кіно подивимось.
Добре, там є запитання і три варіанти відповіді. Одна із них є правильною.
Не може такого бути.
Може, ти уявляєш? <laughs> Скільки Оскарів у Леонардо Ді Капріо? Один, шість, жодного.
Наскільки я пам'ятаю, за одну роль він один Оскар точно отримав.
Молодець. І це правильна відповідь.
Молодець. О,
Наступне питаннячко. Хто є режисером стрічки «Карти, гроші, два стволи»? Квентін Тарантіно, Едгар Райт, Гай Річі.
Тут вже складніше. Між Квентіном та Едгаром. Мабуть,
Тоді
не обирай.
Едгар.
відкидай їх двох і обирай інший варіант.
Викидай двох.
Да, Гай Річі?
Молодець, це
Так!
Ти що, серйозно?
правильний варіант! <laughs>
<laughs>
<laughs> Мама мія.
І останнє запитання. Де друзі з фільму «Похмілля у Вегасі» знайшли свого зниклого друга? На даху готелю, в казино, у багажнику авто.
Ну, нема тої людини, яка не дивилась цього фільму.
О, ти туди і подивився.
Це, звісно ж, на даху готелю.
Клас!
Клас.
Мені подобаються всі хлопці, які сьогодні грають у нас цю гру.
Так, так. <laughs> Вони всі знають, так.
І про фільми. Всі ці фільми ти можеш переглянути на Київстар ТБ, і ви також. Тому що Київстар ТБ дивись вдома і будь-де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Ну і, до речі, ми хочемо звернутися зараз до всіх глядачів. Якщо ви бачите переможцем саме Сергія, ви можете за нього проголосувати у додатку Київстар ТБ з будь-якого пристрою.
А ми бажаємо тобі успіхів. Зараз іди відпочивай та готуйся до прямих ефірів.
Дякую.
Набирайся сил і репетиції, репетиції, репетиції.
І репетиції, працюємо над собою. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо тобі. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та виграй крутий подарунок. Місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови надзвичайно прості. Підписуйся на YouTube канал «Голосу», напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, і не забувай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатись, чи є ти серед переможців.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень.
Пока!
Дивись "Голос країни" о 21:00 на Київстар ТБ.